Всім привіт! Це другий в цьому сезоні, так скажемо, випуск «ПідКаву». І сьогодні я продовжу вам розповідати про новини. Хотілося б більше, напевне, паузи взяти, але новин, в принципі, накидали, і тому я про дещо вам розповім. Не забувайте, будь ласка, про ваші лайки, про реакції, про коментарі. Дуже сподобалось, що перший випуск ви підтримали, але я знаю, що спочатку воно так все весело і цікаво, а потім можна, в принципі, і не дивитись чи щось таке. Якщо хочете, щоб виходило, дивіться, будь ласка. Ладно, я жартую, звісно, давайте переходимо до новин, але не забувайте все ж таки шерити, підписуватись на канал. Перша новина дуже цікава, насправді, мені здається, пофіг, але ладно, я розповім. Xiaomi презентували дванадцять T і дванадцять T Pro, і в цілому, знаєте, що можу сказати, що ну, смартфони як смартфони, да, але при цьому вони коштують не дуже дорого. Тобто це головне, що вам потрібно знати, що сьогодні смартфони всі дорогі. Тобто, ну, наприклад, той самий iPhone, ти вже дивишся і по-іншому реагуєш, що дешевше тисячі доларів ти не купиш собі iPhone, ну так, умовно беремо. А тут, ну якби флагманський, якщо казати, а тут, от якщо взяти дванадцять T Pro, то за версію на вісім сто двадцять вісім у тебе попросять всього сімсот п'ятдесят євро. Ну так, це, напевно, без податків, хоча якщо в євро, то, можливо, це вже і фінальна ціна. А топова версія дванадцять двісті п'ятдесят шість коштує вісімсот п'ятдесят, тобто все дешевше, ніж тисяча євро. І при цьому у тебе є, як я сказав, дванадцять гігабайт ел пі ді ді ар п'ять RAM, у тебе вісім Gen один процесор, п'ять тисяч міліампер годин батарейка, причому сто двадцять ваттна зарядка, в тебе двохсотмегапіксельна камера, на секундочку. І причому там сенсор один на один і два, один і дванадцять пікселів, тобто він майже дюймовий. І там, якщо ти будеш фотографувати в шістнадцять в один піксель, в тебе виходить розмір кожного пікселя два і п'ятдесят шість мікрометри. Вибачте, помилився, один на один і двадцять два дюймів сенсор. І кожен окремий піксель при двохстах мегапікселях нуль шістдесят чотири мікрометри. Тобто навіть якщо ти фотографуєш в дванадцяти мегапікселях, то в тебе прям нормальний такий виходить розмір пікселя. Це, звісно ж таки, ні про що нам не каже, тому що е, ще є софт, і ми вже бачили реально камери там з величезними матрицями, але які, е, ну, не те, що близько не стоять з iPhone, але ми знаємо, як воно там працює. В цілому цікаво буде подивитись, але насправді мене здивувало, що тут нема телевіка навіть в Pro-версії. Тобто, якщо основна камера, вона більш-менш така флагманська на двісті мегапікселів, то інші камери тут простіші. Це вісьмимегапіксельний ультраширик і два мегапікселя <laughs> макро. Ну, це реально стид якийсь. Тобто, знаєте, коли почали за здрав'я, завершили, ну, зрозуміло. Да, і, звичайно, дванадцять Т, він вже на Dimensity, вісімдесят один два нуль, сто восьмимегапіксельна камера, офігенна реклама просто зараз зліва. <laughs> Я не знаю, я просто не користуюсь блокувалками цими, але мені здається, що треба, тому що, ну, нафіга я на це дивлюсь зараз. <laughs> От, в цілому смартфон як смартфон, це я навіть вже не кажу там про дисплеї, тобто, ну, просто про це не хочеться дуже розповідати. Головне, що вам потрібно знати, що є флагманські моделі, які коштують відносно дорого. От, наприклад, найдешевша версія дванадцять Т коштує шістсот євро. По факту для Apple чи для Samsung це прям середньобюджетний смартфон. Тут він насправді теж. Ну, це Dimensity, хоч і топовий, але він середньобюджетний. Але при цьому, от якщо брати там на вісім Gen один, ну, мені здається, круто. Ладно, не буду зупинятися на цьому. Головна новина сьогоднішнього дня, що сьогодні Єврокомісія проголосувала, що до кінця двадцять четвертого року всі пристрої, всі повинні бути з Type-C. І виняток, якщо тут почитати, це тільки ті, ті пристрої, які не можуть у собі розмістити Type-C, тобто, наприклад, смарт-годинники, ну, якщо вони просто фізично не можуть в собі, в собі отримувати Type-C. Буде прикольно, якщо Apple вийде з ситуації і скаже, що ну, ми не можемо фізично Type-C розмістити. Насправді, я думаю, так не буде. Я думаю, що вже в наступному році чутки підтвердяться, і ми все ж таки побачимо iPhone з Type-C. Я про це вчора розповідав. Я думаю, що там навіть буде додаткова функціональність якась, а не тільки сам по собі роз'єм. Можливо, вони якісь ще аксесуари презентують. Хоча, чесно кажучи, мене за це недолюблюють інколи. Я вважаю, що технічно Lightning набагато більш крутіший. Якщо ми візьмемо навіть момент, коли його презентували, вкиньтесь, це було за часів iPhone п'ять, сьогодні у нас чотирнадцять, п'ять, майже десять років пройшло, да, чи скільки там, ну, щось біля того, там вісім чи десять, зараз не буду рахувати, то це просто революція була, тому що який там Type-C в ті <laughs> часи, да? Згадайте, хто чим користувався, тоді ще, мені здається, смартфони з міні-ю ес бі можна було знайти легко, от, не всі на мікро-ю ес бі були, а тут офігенний такий Lightning, тобто це був реально прорив, і зараз я вважаю навіть технічно, просто як заліз, залізячка, воно зроблено краще, ніж Type-C. Вибачте, це моя думка, тому що я користуюсь і тим, і тим, і реально надійніше Lightning. Деякі люди думають, що я розповідаю про те, що ем, Lightning і маю на увазі стандартний е, дріт від iPhone. Ні, хоча в мене вони теж живуть, жодний за весь час не зламався, але я кажу про сам роз'єм, про сам штекер, і це важливо. Подивимось, як воно буде. В принципі, я, напевно, згоден, що одна зарядка стандартизована для всього, це було б непогано, якщо не сказати, що було б круто. І в тому числі, до речі, і AirPods також будуть з Type-C. Але я думаю, що ми наступного року вже таке побачимо. Дивіться, я одразу реагував на наступну новину як на щось зрозуміле. Справа в тому, що в беті iOS шістнадцять один з'явилася оцей Adaptive, Adaptive Transparency для AirPods, навіть для першої, для першої версії AirPods Pro.
І люди прям масово почали розповідати в своїх відео, що, ну, скоріш за все, вони додадуть у цей Transparency Mode адаптацію під навколишнє середовище і для першої версії, але ні, це виявилось помилкою. Мені здається, що це було зрозуміло, тому що вони на презентації це як прям фішку презентували і казали, що от подивіться, яке воно, як працює, і це якби ще один е, пунктик, чого треба обрати AirPods Pro два. І, по-перше, обрати для тих, хто зараз купує, адже перші теж в продажу є, і вони дешевші. І, типу, якщо не було б такої фішки ексклюзивної другої версії, то дехто купив би, придбав би першу, тому що вона дешевша. А по-друге, деякі люди не міняли би просто першу, тому що це ще одна унікальна фішка. Ну, тобто, мені здається, це було зрозуміло. І тут просто сказали, що це от такий баг, тому що це бета, і це нормально, що там щось відображується не так. Так, ідемо далі. Twitter Blue. Чесно кажучи, я навіть упустив, як я казав, не сильно в технологіях крутився цей час, але вони запускають платну підписку. Twitter Blue, наскільки я розумію, там можна буде ще і е, в форматі Patreon надавати доступ до своїх твітів якихось платний. Але найголовніше, що вони зараз запускають його в Австралії, Канаді, Новій Зеландії, скоро в Штатах запуститься, в Штатах, в Штатах зараз ще нема. І навіть от Twitter Support записали, що ви тепер можете редагувати Twitter, в Twitter Blue це доступно для members in Canada, Australia and New Zealand. І також от ви можете бачити, що також у вас з'являється в платній підписці. От така собі, такий собі вихід, це як Telegram Premium <laughs> зробили, тільки Twitter Style. Мені здається, що головне, щоб вони зробили все ж таки можливість креаторам заробляти на цьому, щоб люди могли підписуватися за підпискою на якихось там цікавих авторів. Далі трохи велосипедної тематики, але я до чогось зараз приведу. Дивіться, є така компанія Wahoo, я думаю, багато хто її знає, тому що вона навіть в Apple Store є, і вони виготовляють, там і годинники є, але є в них і велокомп'ютери, оце їх топова модель Element Roam. І я знаю, люди, які з ним їздять, вони реально, ну, багато хто точно задоволений. І вони презентували нову версію, тепер з кольоровим дисплеєм на шістдесят чотири <laughs> кольори. <laughs> Да, таке теж. Це оновлення. Тут реально сказано шістдесят чотири color screen. Подивіться просто. І тут, ох, та просто капець, тридцять два гігабайти пам'яті і таке інше. Ні, насправді я не буду ржати, для тих, кому потрібен велокомп'ютер, ви можете навіть подивитися, що ціна цілком адекватна, тому що там Garmin, вони будуть дорожчі. Але про що я думаю, я от цю новину не просто так залишив. Справа в тому, що я знімав відео, і на кедрі воно є, чому я обрав годинник замість навіть велокомп'ютера, тобто я використовую тільки годинник. І я там по пунктам розповів, подивіться, я зараз перераховувати не буду. Справа в чому? Цей годинник, наприклад, це Enduro два, вони, ну, він дуже дорогий, він тисячу сто євро коштує. Але Я тоді казав, що можна там той самий Fenix шість ікс розглядати, він вже може там євро п'ятсот-шістсот коштувати. Але ми навіть будемо розглядати, як я там, ну, наприклад, Fenix сім ікс, я про нього знімав те відео, він коштував тисячу євро. А тут велокомп'ютер класний, коштує чотириста доларів, да? Ну плюс податки ще. І я як думаю собі, що якщо я купую велокомп'ютер, я все одно бігаю і мені потрібен годинник. Гаразд, нехай не такий топовий, я взяв би собі там чи Forerunner, чи навіть Garmin Instinct якийсь, да? Але все одно вони коштують там, відповідно, чотириста чи п'ятсот п'ятдесят євро. І тут ти вже сумуєш чотириста плюс чотириста вісімсот, чи там вісімсот п'ятдесят до дев'ятсот, ну там з податками виходить. І при цьому от різниця, на чому ти економиш, все одно це означає, що два гаджети ти окремо заряджати будеш, таскати, не забувати і таке інше. І в цілому, ну там ще у Ваху є свої приколи, що там мапу завантажувати треба на Garmin, вона вже є мапа всього світу. В цілому я досі не бачу для себе ніякого резону переходити на велокомп'ютер. Якщо ви не розумієте, про що я, подивіться, будь ласка, відео, я там дуже, мені здається, цікаво про це розповів. Так, далі цікава новинка, друзі, про те, що Ілон Маск е, знову звернувся, на, ну, це за інформацією від Bloomberg, він написав листа в Twitter і сказав: ладно, фіг з вами, давайте я буду купувати все ж таки Twitter е, і вартість за акцію п'ятдесят чотири і два центи, долари, і це початкова вартість, за яку вони домовлялися. Ілон Маск, мені здається, щось поплавився. Я вчора не, не додав його до новин, коли він про Україну це розповідав. Сьогодні він навіть спробував якось виправдатись, да? Але при цьому, ви пам'ятаєте цю історію з Твіттером? Він спочатку за таку ціну хотів купувати, потім він почав бикувати, що типу там фейкових, фейкових аккаунтів дофіга, через що акції почали падати у Твіттера, і Твіттер на нього в суд подали. І він там навіть найняв компанію, вони провели дві компанії були, але одна якби після досліджень сказала, що да ні, Твіттер красавчики, все гаразд, а друга дані там недостатня вибірка була, і вона сказала, що різниця одинадцять відсотків там ботів щось у Твіттері. Коротше, теж для суду це не прокатило, і він, типу, в лузерах залишився, і щось, я не знаю з ним, що відбувається, начебто розумний чувак, але що не історія, то ляп якийсь. І от зараз він каже, що давайте буду купувати вже, він ж хотів за сорок чимось там баксів акцію купувати, а тепер за вихідну ціну в п'ятдесят чотири бакси. Також, друзі, є інформація, ну, вона вже давно засвітилася, про те, яким буде Pixel сім і сім Pro. У нас сьогодні, по моєму часу, четверта, по вашому п'яте, тобто завтра, по вашому часу, вже буде презентований Pixel.
І наскільки є вже інформація, він одразу буде доступний для передзамовлення, і там годинник ще буде. І от з'явились вже такі, ну, прям нормальні рендери. Я хочу такий чорний, я замовлю, я з ним походжу навіть, буду користуватись, тому що, ну, мені потрібна якась думка про піксель, я про це вчора казав. І знаєте, що мені не подобається? Не подобається мені те, що тут от сказано, що Pixel сім Pro буде поставлятись з дванадцятьма гігабайтами пам'яті ел пі ді ар п'ять ікс, це офігенно, але може бути двісті п'ятдесят шість гігабайт ю еф ес три один storage в фулі, тобто це максимально. І, чесно кажучи, я прям не знаю, ну мені двісті п'ятдесят шість не вистачає при будь-яких умовах. Я про всі характеристики спеки буду розповідати вже пізніше, коли він анонсується. Я просто от на цьому хотів зупинитись трохи. Я розумію, що ну, я такий, може, унікальний, але коли е, інші топові виробники роблять вже там, на, на терабайт е, накопичувачі, а п'ятсот дванадцять це, в принципі, норма для топового флагману, тут двісті п'ятдесят шість, я не прикалуюсь, тобто я не те, що там вигадую собі якісь геморої, пригоди, мені реально двісті п'ятдесят шість не вистачає. У мене минулого року було п'ятсот дванадцять в айфоні, і я майже їх, тобто в мене чотириста вісімдесят вже були зайняті. І я цього року взяв на терабайт, тому що я знав, що буду дуже багато знімати, я дуже багато знімаю, і саме тому терабайту мені буде вистачати, тому що там, ну, щось я вже видаляю. Да? А тут двісті п'ятдесят шість, ну тупо не викупаю. І знаєте, після цього я дивлюсь, вони ж все одно роблять для іміджу цей смартфон. І для іміджу вони могли б зробити, якщо ви робите вже круту камеру, там дисплей, дизайн навіть непоганий зараз, зробіть для іміджу варіативність, тобто щоб люди могли вибрати і користуватись як основним смартфоном, як я. От уявіть собі, що він мені реально сподобається. Ну прям я влюблюсь в піксель, і він, він не буде багато, там нічого, тобто буде нормально працювати. Я ж не можу просто, не зможу ним користуватись через об'єм пам'яті. Ну це просто от єдине, єдина причина. Чому я кажу, що вони для іміджу роблять? Тому що е, вони продають, вони наближаються до одного відсотка чи щось таке. Коротше, е, там суть в тому, що сьогодні бачив розрахунки десь, що вони тільки за шістдесят років зможуть продати стільки смартфонів з, з такою прогресією, як і зараз, скільки Samsung продає за рік, розумієте? Ну просто різниця. І це до того, що за рік зараз там Samsung в рази просто більше продало, ніж всіх пікселів з моменту їх анонсу. Тобто, блін, зробіть вже, якщо ви таку немасову штуку робите, зробіть її для гіків, ну, щоб вони могли користуватися як основним. От я б хотів би, але, на жаль, не зможу, але я спробую. Огляд точно зроблю класний. От такі сьогодні новини, такі думки, друзі. Дякую за те, що ви дивитесь. Сподіваюсь, що у вас буде класний день. Бережіть, будь ласка, себе, будьте Будьте вічливими <laughs> і поступайтеся місцями. І все по графіку. Я просто не знаю, сьогодні, за сьогоднішню моралю можна казати інвалідам, вагітним і таке інше, тому я просто пропущу цей епізод в випуску «Підкави» і зустрінемось, я дуже сподіваюся, що завтра, але точно, коли будуть цікаві новини. Всім пока!